Вибачте, будь ласка, а ви могли б розказати, чому ви тут стоїте?
Ну, мені ж погріба жаль. 25 років я користувалась погрібом, я возила картошку за 200 кілометрів. Нанімала машину.
А як у хаті сім'я з п'яти чоловік, чим її кормити?
У нас на Чернігівщині осталося
Да він же фотограф.
Чим її кормити,
Галь,
батьківський
скажи мені, будь ласка. Ви молода людина. І не так уже багато ви заробляєте.
дом остався. І чоловік мій, йому 70 років, він не може оставити свою батьківщину.
Знімає людину.
І там чорнозем у нас. І ми за 200 кілометрів возимо сюди картопельку.
Да давайте за те, що
Понімаєте, наймаємо машину.
Щоб прокормити свою араву.
ми не можемо прожити, ти
Араву.
Щоб їсти, щоб у нас дві пенсії, можна жити на неї?
скажи, не кажи, що, а не можемо прожити за пенсію.
Іди сюди.
Ми возимо картошечку, сюди складаємо, а тепер не можемо ми.
І сьогодні ви працюєте, а завтра ні. Так само і її діти, і мої діти, і всі на світі.
А тепер ми не можемо класти сюди нічого. Зять привіз, наняв машину, привіз і повіз хтось на куди.
Ми не можемо
Да.
Я тепер не знаю, де моя картопля.
прожити за пенсію. І тому держимо ці погреба.
І буряк мій, і морква. Там урожай, понімаєте, ми туди їздимо поки що, а може вже не будемо їздити, а тепер як погріб забрали, що туди. Хай все пропадає, раз таке
Кажи, що.
Вони.
діло, раз так нас,
Кажи, що Степановна.
раз так нас довели, вже нам нічого не треба.
Розказуй, Віра, чого хочеш погреба? Що таке? Погреба чого хочете? Розкажіть йому.
А, ну так нам же надо десь хранить наші
Ну як, хіба це не звісно, як чого хочеш. А жить як, хранить
Да,
овощи, фрукты и
продукти.
так розкажіть.
все такое, да.
Тим більше пенсіонери, де що, куди що.
Я, да, конечно. Что тут у нас?
І в Броварах кругом погріба, не тільки у нас тут
Куди що тягати, носити і все. Це ж взагалі.
Кругом, кругом, возле каждого дома.
стоять. А це комусь закрутило у задньому місці.
Да. І нікому вони ж не мішають нікому.
І їм треба.
Нікому не мішають. 26 років нікому не мішали,
І діти не царапалися нічого.
Ми благоустроїмо, і травичку засіємо.
26 років.
Ну а якщо вони незаконні?
А? Ну як незаконні, якщо ми
Якщо вони незаконні?
Приватизувати її.
платили за них, ми ж платили, дворники у нас убирали все время, ми ж платили, і тут же завжди вбирали.
Приватизувати землю. Хай вона стоїть і 2000, та приватизація. Ну так чи ні?
Нас
Придомовая територія
Ну
заставляли вбирати.
должна бути.
ми її приватизуємо, вона буде наша.
Нас же заставляли вбирати, тоді ЖЕКи ж були, так заставляли, ми ж убирали тут.
Прибудинкова територія. 12 метрів, де вона? Більше?
Убирали всім погреба, нікому не мішали.
Хай дві, хай два, ну 15.
Це. І алея ж була.
Ну воно вони
Була ж алея, коли погреба строїлись, алея.
То була алея, це буде алея кохання з
Да, ну,
Хіба 15 метрів буде?
притонами, з усім на світі.
да.
Ні, менше.
А тут тепер не зайдеш не в дом, тут же страшне, що буде. Тут же молодь, що буде, то бутилки, а то будуть бутилки летіти, у вікна будуть летіти.
У вікнах вам, у вікнах і нам, і всім.
Погреба так вони хоч сюди, як погреба стояли, сюди не ходили, а там вон ходили, лазили, а сюди не ходили. А тепер будуть і до наших, тепер вже сюди будуть ходити.
Покою на старость сьогодні ніякого.
Да. А то скільки прожили, було спокійно, тепер буде страшне, що робиться.
Хай роблять алею, їм ніхто не проти. Хай роблять алею.
Алею хай роблять, отам роблять, а не лізуть сюди до погребов.
Можна з людьми по-нормальному рішити питання і погреба оставити алею.
І з людьми ж можна, тут можна ж насипати чорнозьому, привезіть нам чорнозьом, ми розровняємо возле погребов і все зробимо.
Так, все зробимо.
Робіть собі дорожку, ось зробіть ось дорожку, а почали робити, робіть ось дорожку.
Та то хлопці, то ж будуть бордюр, мабуть, класти.
А погребов не трогайте. Все одно ж тут нічого не буде, тут же нічого, вони ж не буде.
Нема? А, плити, плити.
А якщо поставлять нам полукруги прямо в окна, що ж це буде?
А фонарі?
Ну, вже більше не є таке.
Слушай, что я скажу?
А чого не раніше, дівчата? А чого раніше ми не могли?